Вітання з півночі України. У нас три ночі підряд були доволі хороші заморозки. Квіточки всі пропали, не встигли навіть заквітнути. Стали такою негарною чорною масою. Тобто їхав з дачі, було все красиво, чудово, ще по зелено, по осінньому, все росло й буяло. Сьогодні приїхала в суботу і все. Зачахли гарбузи, добре, що встигла вибрати, де були більші. Ці ще маленькі, то підмерзли, було мінус 5. Деякі помідори були теж змерзли. Ну, тут ще наче нічого, але підморозило. Тобто все те, що було на вулиці, от, все змерзло. Взагалі. Тобто все досить нам кайфувати, лайфувати, насолоджуватися своїми овочами, своїми культурами. Все те, що в банки закатали, те і наше, як то кажуть. В літній моїй тепличці в одній повністю огірки вже теж зачахли. Вон зібрала трошки ще врожаю останнього під кінець вересня. Помідор теж і тут підмерзли, але деякими сторонами. Вон там ще є живі, ще живі. А верхушки взагалі попідмерзали. Перчина моя була накрита, тому вдалося врятувати, була гарно укутана тут. Ну, а все інше тут підмерзло. Ну, виноград ще тут нормальний. Огірки повністю зачахли. Хризантемки свої я накривала. То я думаю, що тут нормально все. Зараз подивлюся. Ну, так, можна вже відкривати, вже вроді би такі заморозки пройшли, ну ніби врятувала квіточки, хоч побачу, як вони квітнутимуть. Тут, де в відкритому просторі були помідори, теж все. Сьогодні буду вже прибирати, немає, все позамерзало. Ну, а зараз ось зайду в свою тепличку. І ще одну, яку дуже гарно так укутувала. Зараз подивимося, що тут.
А тут усе стоїть, зеленіє й буяє. Тобто, як бачите, агроволокно 50-ї плотності і плюс додатково ще клейонка рятує від такого морозу, як мінус 5. Тому тут у мене ще зелені помідори, і ще вони квітнуть. Містинами поприхвачувала, але це вже осінь, вже осіння фітофтора, вже я не буду її нічим рятувати, тому що вже, в принципі, кінець, що дозріє, те дозріє. Ну, а помідорчики є. Тут я накривала ось іще й таким способом. Тут взагалі все добре. Тобто ще додатковий укривний матеріал був. Тому тут усе збереглося дуже гарно. О, прям рослинки цілі-цілі. Там он теж помідорчики ще такі квітнуть. Тобто, якщо буде тепло, яке нам передають, що вже не буде заморозків, то ще, в принципі, помідорки будуть свої. Ще позбираю. Вон такі прям висять, але холодні, такі холодні. Ну, мабуть, тут, я вам скажу, до нуля було. Тому що дуже такий конденсат зібрався, ось великий, його такого не було тут раніше. Ну і та сторона, яка ближче до краю, там у мене плівки немає туди, то там на ту сторону попідмерзало. Якби була плівка повністю, то я думаю, що тут би було все доволі досить добре. Ну, а зараз схожу іще у теплу теплицю, яка у нас скляна. Так, ну що ж, тут було набагато тепліше. Ой, тут взагалі жарінь-жарінь. І все прям зелене, прям джунглі. Виноград навіть іще он по-новому в'яжеться. У нас тут виноград в теплиці росте. Ну, перчики теж ще поспівають. Он в'яжуться вже третім кругом, третім рядом, квітнуть. Так що тут усе добре. Все гарно і все добре. Так що я вам скажу, що в скляній теплиці можна вирощувати рослинки до таких уже добрих морозів, коли буде і днем мінус, і ночі мінус.
Так, ще мені цікаво, прикривала кабачки. Ну, чи вдалося врятувати, зараз подивлюся, тому що ще було багато зав'язі. Хотілося мати під кінець осені ще овочі такі. Зараз подивлюся, що тут з ними. Так, ну, в принципі, <laughs> ой, гляньте, врятувати вдалося. Зелені-зелені. І он зав'язь є. Тобто зараз ось пригріває сонечко. У нас уже тут так жарко сьогодні. То доволі, доволі добре збереглося. Під накриттям, під укривним матеріалом все гарно збереглося. Так що можна було накривати, як мені говорили, от тут тільки заморочишся, все одно змерзне, аби тільки лишній труд. Ні, все ж таки добре. Кабачки врятувала і ще будуть. Ну, така ось у мене зелена цибулька батун. Прям ніби весною. Скоро вже буду сажати зимову цибулю на зиму і чесничок. Так що ви були на каналі Відпочиваю, працюю, творю. З вами, як завжди, Людмила. На все добре.